7 ефективних, простих і перевірених кроків, як швидко знаходити і залучати у великій кількості нових клієнтів у свій бізнес. Реалізувавши ці кроки, ви не тільки почнете продавати часто, регулярно, на великі суми, але й вийдете на стабільний дохід, вбережете свою справу від закриття, а себе від повернення до роботи на дядю. Дане відео важливо переглянути кожному підприємцеві і початківцю із досвідом, незалежно від виду діяльності, кількості клієнтів, доходів, ситуації в бізнесі. Цю інформацію знає менше 5% підприємців, тож додивіться дане відео до кінця, щоб дізнатись, як збільшити кількість клієнтів саме у вашій ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, ви не маєте достатньо клієнтів і це суттєво впливає на ваш дохід. Грошей не вистачає, щоб забезпечити себе, закрити всі витрати і почуватися спокійно. Хоча ви працюєте багато, результату немає. Від цього у вас з'являється тривога, бо ви не знаєте, як змінити ситуацію. Ваша проблема здається вам надто складною, і через це ви вже на межі виснаження. Щодня ви відчуваєте стрес через фінанси. Ви не можете спокійно жити, бо постійно думаєте, де взяти гроші. Це виснажує вас не тільки фізично, але й морально. Ви розумієте, що витрачаєте час і сили, але не бачите, щоб це приносило результат. Це боляче, тому що ви дуже стараєтесь, але все одно відчуваєте себе невдахою. А ще вас турбує те, що ви пробуєте різні способи вирішення проблеми, проходите курси, тренінги, ходите на консультації до різних фахівців, але нічого не працює. Ви боїтеся, що так і не зможете вирішити цю ситуацію і будете змушені кинути улюблену справу, працювати найманим працівником, навіть якщо це буде те, що ви не хочете робити. Вам страшно починати нові проекти, бо є ризик провалу. А ще ви боїтеся негативних відгуків чи критики, якщо щось піде не так. Іноді вам здається, що ви недостатньо розумні чи здібні, щоб досягнути успіху. Найгіршим для вас є те, що якщо нічого не зміниться, ви втратите шанс працювати на себе. Доведеться покинути те, що ви любите, і шукати роботу, яка вас не цікавить. Ви постійно відчуватимете, що не виправдали своїх очікувань і знову залишились залежними від обставин чи від інших людей. Фінансова ситуація лише погіршиться, і ви не зможете реалізувати свої мрії. У підсумку це призведе до сильного розчарування в собі і відчуття повної безвиходності. Якщо ж ви зможете вирішити цю проблему, у вас буде стабільний дохід. Ви більше не будете турбуватися про гроші. Ви зможете жити спокійно і навіть відкладати кошти на своє майбутнє. Ваш бізнес буде працювати, а ви знатимете, що робите все правильно. У вас з'явиться більше часу для себе і близьких, тому що ви побудуєте систему, яка працює.
Це принесе вам впевненість у собі і гордість за те, що ви змогли досягнути успіху. Ви нарешті будете відчувати себе незалежним і спокійним. І що найважливіше, це важливо для вас, тому що ви готові зробити все, що потрібно, щоб вирішити цю ситуацію. Виникає питання, а як вирішити проблему із клієнтами, щоб отримувати стабільний дохід і не турбуватись про гроші? Тож прямо зараз ви отримаєте максимально універсальну технологію із 7 простих і дуже ефективних кроків, яка підійде кожному підприємцеві, яким би бізнесом і скільки часу він би не займався, у якій скрутній ситуації він би не був, як би його не підтискав час. Отже, перше – оприділити портрет клієнта. Це дозволить чітко зрозуміти, хто саме є вашим ідеальним клієнтом. Ви зможете сфокусуватися на тій аудиторії, яка дійсності зацікавлена у вашому продукті і готова платити за нього. Це зекономить час і ресурси, адже ви перестанете намагатися працювати з усіма і натомість сконцентруєтеся на тих, кому справді можете допомогти. Друге – оприділити, чого хоче клієнт і що йому потрібно. Ви краще зрозумієте, які реальні проблеми хвилюють клієнтів і як вони уявляють ідеальне рішення. Це дасть змогу створювати пропозиції, які будуть резонувати з їхніми потребами, викликати довіру та підвищувати ймовірність покупки. Третє – створити пропозицію на основі його бажань і потреб. Ваша пропозиція стане зрозумілою і привабливою для ваших клієнтів, оскільки вона безпосередньо вирішуватиме їхні проблеми. Клієнти не просто будуть розглядати ваш продукт, а захочуть його купити, бо побачать, що ви дійсно можете допомогти їм досягнути бажаного результату. Четверте – оприділити, де знаходиться такий клієнт. Ви дізнаєтесь, які ресурси відвідує ваша аудиторія, що дозволить оптимізувати рекламу і свій маркетинг. Це зекономить гроші, адже ви будете присутні там, де ваші клієнти вже проводять час і не витрачатимете ресурси на неефективні канали. П'яте. Знайти усі способи достукатись до своєї цільової аудиторії. Ви будете знати, як і через які канали найкраще звертатися до своїх клієнтів. Це дозволить вибудувати з ними правильний діалог і забезпечить ширше охоплення потенційних клієнтів. Шосте. Пропонувати через усі перелічені способи свою пропозицію. Застосовуючи кілька каналів комунікації, ви значно збільшите шанси, що вашу пропозицію побачать. Це підвищить довіру до вас як до експерта та створить ефект повторного нагадування, що є важливим для ухвалення рішення про покупку. Сьоме. Докручувати свою пропозицію на основі спілкування із своїми клієнтами. Постійно вдосконалюючи свої послуги, ви зможете краще відповідати потребам клієнта, що підвищить їхню задоволеність і лояльність. В результаті вони не лише повертатимуться, але й рекомендуватимуть вас іншим, що створить ефект сарафанного радіо і допоможе розширити базу ваших клієнтів. А зараз, коли ви отримали настільки потужний і простий інструмент збільшення потоку клієнтів з мінімальними вкладеннями і з максимальною віддачею, У вас є декілька варіантів дій. Варіант номер один – залиште усе як є. Ви просто повернетесь до свого звичного життя, до тих же проблем і з клієнтами, і з доходами. Тому ви не можете просто подивитися дане відео і нічого не робити, бо ситуація вже критична. Ваші проблеми не зникнуть самі по собі, ну це очевидно. Якщо ви зараз не почнете діяти, то ситуація лише погіршиться. У вас вже є досвід, коли ви збирали інформацію, але не застосовували її, і це не давало жодного результату. Часу залишилося дуже мало, і якщо ви нічого не зробите, то вже зовсім скоро доведеться закривати справу, яка для вас є важливою. Вам потрібно більше клієнтів і стабільний дохід, а не просто розуміння, як усе це працює. Без дій ви знову залишитеся у точці, де у вас недостатньо грошей навіть на базові потреби. Ви не можете дозволити собі ризик втратити все, що вже вкладено – час, гроші і енергію. Це більше, ніж просто бажання досягти результату. Це питання виживання для вас. А якщо ви зараз не використаєте свій останній шанс, то потім жалкуватимете все своє життя. Варіант номер 2. Спробувати вирішити проблему самостійно. Ви переглядатимете ще відео на YouTube, читатимете статті, книги, намагаючись розібратися в усьому самостійно. Але ж ви вже пробували шукати рішення самостійно. Ви переглядали відео на YouTube, читали статті, навіть радились із знайомими, але це не дало вам реального результату. Усі ці поради дуже загальні, і ви не знаєте, як застосовувати їх до своєї конкретної ситуації. Знайомі підприємці і конкуренти часто діляться лише тим, що їм вигідно, а не тим, що дійсно вам допоможе. До того ж, самостійно ви просто загубитесь в потоці інформації. Здається, що знаєте багато, але не розумієте, що почати і що саме робити. У вас немає чіткої стратегії, і ви не можете передбачити, чи те, що ви робите, дійсно приведе до результату. Самостійні спроби вже забрали багато часу і сили, але ви досі на тому ж місці. Ви більше не можете ризикувати, намагаючись розібратися самотужки. Третій варіант – знову проходити курси, тренінги. Ви знову будете шукати курси, тренінги, які допоможуть вам вирішити цю проблему. Але ви вже витратили багато грошей і часу на курси, тренінги, і вони не дали результату. Всі ці програми були або занадто теоретичними, або не враховували вашу ситуацію. У вас виникало відчуття, що ви купуєте лише красиві обіцянки, але коли доходило до справи, залишались один на один із своїми проблемами. Саме тому вам потрібна не ще одна чарівна таблетка, а індивідуальний підхід, де фахівець глибоко розбере вашу ситуацію, намітить конкретний план дій, дасть необхідні інструменти і технології і буде поруч, щоб допомогти усе це впровадити. Тож, якщо ви більше не хочете витрачати гроші і час на те, що не працює, і вам потрібен реальний результат, а не чергова спроба, яка завершиться розчаруванням, то у мене є для вас хороша новина. Ви вирішення вашої проблеми є. Я більше 8 років допомагаю підприємцям, як ви, позбутися нестачі клієнтів шляхом покрокового впровадження усіх 7 перелічених етапів у їх бізнес, даючи усі необхідні інструменти і технології, супроводжуючи підприємця на кожному етапі їх впровадження, щоб сформувати потік лояльних клієнтів, яким цікава ваша пропозиція, і як наслідок побудувати стабільний бізнес, що принесе фінансову незалежність, впевненість в завтрашньому дні та можливість жити спокійно. Тож, якщо ви справді хочете вирішити свою проблему із нестачею клієнтів, щоб уникнути фінансових труднощів і як наслідок втрати своєї справи із поверненням в найм, то у мене є для вас ще одна гарна новина. Цього тижня я проведу безкоштовні консультації для підприємців, де в онлайн режимі за одну годину ми розберемо вашу ситуацію, з'ясуємо, чому у вас виникли проблеми із нестачею клієнтів, де конкретно ви допускаєте помилки у своїй роботі, і головне, ви отримуєте чітке розуміння того, як вам правильно діяти у вашій ситуації. Наразі залишилося 2 місця, тому якщо ви дійсно хочете отримувати більше клієнтів, щоб не тільки зберегти свою справу, але й стабільно в ній заробляти, то посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. А також це саме те, що вам потрібно дізнатись наступним, щоб ви змогли позбутись вашої проблеми. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.